У Дніпрі на Алеї пам'яті відкрили восьму частину проєкту «Історії героїв» – п'ятнадцять тригранних конструкцій з фотографіями та звитягами захисників України.
Цей проєкт про наших захисників, про тих людей, які віддали своє життя за те, щоб ми могли жити під мирним небом, в вільній, сильній, незалежній державі, нашій Україні. Це дуже важливо для нас, як для нації, для нас, як для суспільства, для того, щоб ми е, мали не тільки героїв, які є зараз, які воюють і, і вже віддали своє життя, а для того, щоб у нас в майбутньому теж з'являлись герої, воїни і люди, які е, спроможні захищати нашу свободу і нашу державу.
Серед присутніх сім'я полеглого героя Владислава Білоконя. Повномасштабне вторгнення змусило чоловіка змінити фотоапарат на автомат і вже на лінії зіткнення відбивати наступ ворога.
Він навчався в політехі, потім він іскав себе в різних спеціальностях, але остановився, що був професійним фотографом і три де-дизайнером по монтуванню відео і всього такого подобного. Він, коли був уже в часті, він написав письмо, що я прийняв рішення йти, і тому вже його відправили зразу в Британію, потім оставили на другий курс на ще один раз в Британію. Він вернувся на полігон во Львов, його рішили, обучав хлопців, його рішили оставити там, обучати. Ну, він хотів добитися бойового опиту. Він мені дзвонив, казав: папа, я хочу бойового опиту.
Вже на Донецькому напрямку Владислав здобув досвід зі збиття шахедів, виїжджав на небезпечні ділянки для евакуації поранених та врятував багатьох побратимів. Життя молодого воїна обірвалося п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року у автокатастрофі неподалік Дружківки, що на Донеччині.
Я думаю, що головне – це світла пам'ять всім хлопцям, світла пам'ять, яка буде триматися на як можна довше, що їх будуть пам'ятати, це основне для мене. То, що, ну, близьких це вже порізало, ну, морально, а вони живуть, тільки поки їх пам'ятають і бачать люди.
На відкриття прийшла і рідня героя Євгена Байдака. Військовий шлях чоловіка розпочався ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли той брав участь у антитерористичній операції неподалік Маріуполя та Бахмута. З початком повномасштабного вторгнення без вагань повернувся у стрій.
Казав, все буде добре. Все буде добре, живіть. Кожен день проживайте, бо ми там, ми захищаємо вас усіх. Я не можу, не можу підібрати слів.
які б могли утішити кожну рідну людину, усіх оцих загиблих наших воїнів.
Загинув чоловік під час виконання бойового завдання в Запорізькій області внаслідок отриманих травм.
Сьогодні війна, рано чи пізно вона закінчиться, але кожен із нас повинен шанувати кожного хлопця, дівчину, дітей, які загинули в цій проклятій, проклятій війні. Я не можу другого нічого сказати. Бо кожен, хто зараз тут, кожному болить і буде боліти.
Ми відкрили стели з сорока п'ятьма історіями про полеглих героїв. Це хлопці і дівчата, які переважно пішли захищати Україну добровольцями. Це сіль нашої землі. Це ті, завдяки кому в нашому мирному Дніпрі можливо те життя фактично безтурботне, яке тривожить тільки поодинокі удари рашистів, яке веде громада нашого міста. Для нас всіх це велика відповідальність бути гідними їхньої пам'яті, зберегти її і побудувати суспільство гідне їхніх мрій.
У майбутньому ще сорок п'ять історій з'являться у Шевченківському районі міста. Ознайомитися з подвигом героїв Дніпропетровщини можна також на онлайн-платформі «Війна», яку ви бачите на екрані. Артур Орел, Павло Черненко, ДніпроTV.